Це мерзость.
У, фу. Бла, бла, бл.
Це реально мерзость, типи.
Вітаю, друзі! Чергова посилка. Це у нас зубна щіточка. Я зразу заздалегідь кажу. Умовно гарантійна. Чому умовно гарантійна? Тому що поки не знаю, чи піде вона по гарантії. Ух ти. Ну, окей. Можна було протерти, а не мокро мені присилати. Так от, чи піде вона по гарантії, чи ні. Чому? Тому що якщо це щось я не доробив, то відповідно я зроблю безкоштовно. Якщо не я, то відповідно тут вже інше питання. Так, давайте перевіримо, що у нас тут. Я перепрошую, що не подобається. Датчик спрацьовує, щітка чистить. Прикольно. У, фу. Бла, бла, бл. Фу. <laughs> Йоптіль, макарйоптіль. В. <clears throat> Це як? Я це натиснув. Фу. <laughs> Вибачте за емоції, але таке у мене перший раз. Щоб таке полізло. Фу, блін. Як? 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 Фу. <laughs> Воно лізе далі. Давайте відкриємо. Мені вже цікаво, що ж там всередині. Бо слухайте, воно далі лізе. Воно лізе і лізе, я витираю, воно лізе. Як кнопки хоч раз не натискали. Гляньте. Фу, блін, піду руки мити скоро. Ну, вірніше, після того, як розберу. <clears throat> Однако. Ну, окей. Але все ж таки я не бачу проблеми. Давайте я ще раз <laughs> вимкну. Щітка чистить. Давайте натиснемо цю кнопочку, інтенсивність зменшується. Датчик відпрацьовує. Така, що лагодити? Крім того, що мені треба тепер руки мити і протирати. Щітку, коротше, ой, звідсіля почало лізти. <clears throat> Я перепрошую, як ви користуєтесь щітками? Фу, блін. Я таке не люблю. Я розумію, що моя робота пов'язана з брудом, але ж не настільки. Давайте вскриємо пацієнта. Це жах, блін. Це просто жах.
Як там в мемі? Якщо не забуду, спробую зробити монтаж відео, ставити. Це мерзость, це просто мерзость. Так, ну, тут все окей. Профілактика моя щітки допомогла. Так. Опа. Та всяк випадок витру руку. Ну, гумовий ущільнювач вже починає трошечки бути не альо. Бо, ну, як ви бачите, користування край неправильне. Він, м'яко кажучи, не альо, він вже починає це все. І можна буде відчистити. Мені треба розуміти, я, звісно, зараз роблю дармову роботу, але ж, мабуть, прийдеться це відео в першу чергу розмістити. До речі, бачите, як легко знімаю гумовий ущільнювач, коли я їх змащую силіконом. Ну, це не відмивається. Це не критично, але це не відмивається. Сміття висипається, блін. Що це таке? Так, це все добре. Мені цікаво, що у нас коїться тут. О, фу. Це жах. Це жах. Це просто жах. Да. Що я можу сказати? Бачите? Воно далі лізе. Так, окей. Мені треба ще серветка. <laughs> Я такого, блін, неочікувано. Реально неочікувано. Так, діоди не лупіть в обличчя. Значить що? А, так тут у нас катушечка пішла. Катушка. А я не чіпляв катушку, я робив тут. Я робив у нас штифт. От давайте я на камеру вам покажу, як тримається після мене штифт. Бо тут заявлена була непадка, що вона погано вібрує. Ну тут відстань між катушкою і вібромодулем на грані. На грані і треба виставляти. Чого я не робив, підтвердження, в першу чергу. Спеціально не буду чіпати. Камера фокуснись. Бачите, це вже не перший раз з заводу приклеєний. А що ж тебе з фокусом? Я знаю, що тобі діоди луплять теж.
Та йошки-матрьошки! Камера, будь ласочка, не підводь. О, бачите тут от? Може, ось так. О, ось. Погано приклеєний шлейф. Це не перший раз. Як тебе взяти, щоб ти фокусувалася на нього? І немає мого скотчу. Я коли знімаю, тобто тут заводський вон, скотч. Я коли знімаю катушку, то я відповідно знімаю і клею свій скотч двосторонній. Так, ну і. Ого! От вам пішло. Моя робота. Тобто, зараз беремо пінцет, вона навіть виходить вийматися. Тобто кількість, ось, бачите, вона від заводу відрізняється. Фіксатор різьби я маю на увазі. Давайте я зразу продемонструю, що він там є, бо воно виглядає так, наче його немає. Але по факту він там є. І де мій інструмент нанотехнологічний? Коротше, це точно не гарантія. І плюс ще <laughs> я от за цю бяку, щоб помити корпус, візьму грошей окремо. Тому що, вибачте, ну або залишай так, як є, а там вже претензії до себе. Клієнт хай. Давайте. Так само іде тугенько, зрозуміло, як з завода, але він має не той колір трошки. І, як бачите, тримався краще. Зараз, де насадочка? Ось. Заводський, він більш червоний. Цей у мене більш світлий. Ну і, звісно, другий раз обов'язково пройтись. Якщо вдруг клієнт відмовиться лагодити, то як мінімум я своє верну на місце. Тобто свою частину роботи, яку я виконував, я зроблю назад. Але я зараз в будь-якому випадку зроблю назад. Погодиться, не погодиться, своє я повинен повернути, як було. А от з оцією бякою, це, звісно, ладно. Це, в принципі, я не повинен був робити, навіть якщо клієнт відмовиться. Але зроблю. Дочищу вже корпус до кінця. Хоч, повторюсь, це не моя проблема. Бачите? Оце всередині це лайно все. Зараз треба чиста частина серветки.
Коротше. О, це вже краще. Ну, ось 7 я навіть. Фу, блін, воно далі лізе. В. Бачите? Давайте. Воно далі лізе. Фу. <laughs> Дивіться. Камера, фокуснись сюди, будь ласка. Бле, бле, бле. О, отак. Фу. Ле, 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 воно вилазить. <laughs> Мать моя рідна, що це таке? Фу. Блін. Я перепрошую, ну я не можу так працювати. Причому всередині все нормально, герметизація щітки добра. Це просто лізе це фе. Фу. До речі, у мене така сама модель щітки. Можливо, не та сама, але принаймні схожа модель щітки. Зараз я протру. Можливо, і така сама. HX 993B. Ну, 9000 в мене теж. Це 9000 серія. Ну, у мене я цією кнопкою теж рідко користуюсь, але такого немає. Фу, блін, чесно, оце, блін, ранок задався називається. Так, вертаю на місце. Бачите, він у мене такий більш рожевий. Написано red, ну він дофіга не red, він рожевий. Ляпнув його дофіга зараз, ну. Більше він ніфіга не red. О, дофіга. <laughs> Хотів сказати, що ляпнув дофіга. Але то таке. Так. Виставляємо на місце штифт. І узгоджуємо подалі, бляха, це я спати хочу, вибачте, я черговий раз, скільки в мене? 6:06. Ну, прикольно, 6:06. Так от, подальші дії узгоджую з клієнтом. Ну, ущільнювач. Пробую почистити ради цікавості. Не сильно він чиститься. Хоча можна, в принципі, ще залишити. Воно не в'їлося кардинально. Воно не в'їлося. Його теоретично можна залишити. Чому? Тому що він м'ягенький. Тобто він нормально вирівнюється, згинається, назад свою форму має, тому ущільнювач я би залишив ще. А от оце, коротше, Ладно. Скільки там у нас хвилин? Ого, 12 хвилин. Давайте так. Якщо вам цікаво продовження цієї щіточки, то що традиційно: підписка, коментар, вподобаєчка. Мінімум бажано 4-5 слів. Зараз Google, по-моєму, 7 слів вже, коротше, Google потерявся. Google, він же YouTube. І хочу багато, щоб коментарі писали. Тому підтримка, будь ласка. І я в наступному відео покажу, чи продовжиться ремонт цієї щітки, чи ні, і що з цим. Наразі дякую традиційно за перегляд, вподобайку, підписку, коментар. Слава Україні! І до зустрічі! А щітка Г. Фу. Бе.